Білявці, брюнетці чи рудій відкриє свої секрети Федір Шандор.
А, фух. Е, ну, якщо за... Да.
Що нового про себе дізнається гість програми?
Шандор Петефі я знаю.
Тот Федор Шандор, который я думаю, я ходил в его музыкальную школу на имени его.
Да, по-моему, мелькает он довольно часто.
Що про нього розкажуть найближчі?
Дуже не любить, щоб його десь там виправити чи підковернути.
Він постійно намагається мене кудись в чомусь зацікавити.
Мені дуже хочеться мати кош... кошечку або собачку, але тато не любить тварин, так що не можна.